Привіт, вболівальники синьо-білих. Новини про можливі відходи з нашої команди не стихають. Цього разу голландський клуб зацікавився одним із наших півзахисників, і переговори вже мають схвалення тренера клубу. Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. 22-річний півзахисник «Динамо» Володимир Бражко влітку може покинути київський клуб. За словами Гейті Віфера, один із найсильніших і найуспішніших клубів Нідерландів, Феєнорд, націлюється на трансфер Бражка. Роттердамський клуб розглядає Володимира як заміну Мацу Віферу, який покине клуб. Незабаром Феєнорд зробить «Динамо» офіційну пропозицію про трансфер, а сам Бражко впевнений у продовженні кар'єри в Роттердамі. У поточному сезоні Бражко провів 33 матчі за «Динамо», забив 6 голів і віддав 5 гольових передач. Також Володимир виступав за збірну України на Євро 2024, провівши два матчі в стартовому складі. Феєнорд придивився до Бражка ще з перших ігор чемпіонату Європи, і новому тренеру команди Браяну Пріске, схоже, сподобалося те, що він побачив у футболі Бражка. Отже, доброзичливий уболівальник, чи вважаєте ви, що Бражко повинен покинути «Динамо»? Він дуже важливий гравець, але його важко утримувати постійно, чи не так? Залишайте свою думку в коментарях. Я попрощаюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.